Всім доброго дня! Ми з вами давненько не, не спілкувались, давно в мене не було відео. Це тому що, тому що ми їздили, якщо це можна назвати відпочинком, до Одеси. Дуже, дуже хотілося подивитися ще раз на це місто. Так, про це потім. Давайте швидше дивитися прикраси. У нас з вами трошки намиста і трошки Таїланду. Що ми встигнемо, то й подивимось. За десять хвилинок, я думаю. п'ятдесят сантиметрів на сріблі, вісімсот п'ятдесят гривень. Це цоїзіт через маленьку гранатинку. Гранат тут буквально півтора-два міліметри. І цоїзіт міліметрів шість. Сподіваюсь, вам добре видно, бо я вже, чесно кажучи, забула, як це правильно робити. Ось такі в нас перші буси. вісімсот п'ятдесят гривень. Що забуду сказати, ви можете написати мені коментарі, хоча зараз проблеми з, зі зв'язком, зі світлом, з інтернетом, з усім, тому я не знаю, як я буду відповідати, чесно кажучи. Напевно, буде краще, якщо по Україні, то телефонувати. сорок чотири з половиною сантиметри бірюза на сріблі. Кульки тут чотири міліметри зі срібними кульками. По центру є також кульки для, ну, щоб поставити сюди підвісочку. Бірюза така цікава, є і зелена, є і голубенька. Але тут переважно зелена. Так, бірюза. тисяча чотириста п'ятдесят гривень бірюза на сріблі. Можна замовити на звичайному біжутерному замку. Якщо вам щось сподобалось, то тоді буде трохи інша ціна. Була ідея брати просто ниточки, але я дивлюсь, серед моїх дівчат не так багато хто просто нанизує собі буси. Так, наступні це в нас аметрин, аметист. Так, п'ятдесят один сантиметр. Дуже красивий е, колір. Зараз покажу також на сріблі. Ось такий. Тут аметист і аметринчик. Ось такий світлий.
Дуже красиво виглядає. Красиво просто сама по собі форма. Грушки ось ці такі прикольні. Ця прям така аж біленька. Сама грушка наша приблизно, я думаю, два сантиметри. Ні, трохи не два, шістнадцять міліметрів. І є до них такі ж самі сережки. Так, саме намисто, вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень. Можна замовити просто ось такий чокер аметистовий для підвісочки. Так, далі це флюорит, щось такий він коротенький, з подовжувачем, але сорок сантиметрів. Але сам подовжувач, він такий, я б сказала, тоненький. Флюорит такого прикольного кольору, він ще підійде до празеоліту, але це якщо ви не принципова дівчинка. Тут більшість зелених камінців і є трошки-трошки фіолетових. І трошки таких навіть якихось, можна сказати, ну не голубих, а таких насичено зелених ось ці. Дівчата, дуже спекотно, я не знаю, як ви рятуєтесь. Це я згадала до того, що вже перегрівся пристрій. Я не знаю, скільки встигну ще показати. Якщо що, то у нас, сподіваюсь, буде, може, два невеличких відео, бо ще треба це все якось завантажити. Дуже прикольне намисто, так, ви зрозуміли, <laughs> що дуже прикольне. шістсот гривень в ось такому варіанті. Флюорит. Тут е, кубик в огранці. Так, дівчатка, далі сорок шість сорок сім сантиметрів. Е, прикольний такий е, рожевий аметист. Ось такий. Він дуже мені нагадує кунцит за кольором. От в мене був кунцит, він такого самого кольору. Через, набраний через гранатик. дев'ятсот гривень вартість. Це в нас <clears throat> на сріблі. п'ять міліметрів ось е, ця таблеточка, <laughs> монеточка.
Прикольний такий колір, досить незвичний. Ще є такий градієнт від рожевого до такого фіолетового. Ну, він, здається, особисто мені здається рожевим. Хоча, в принципі, він, можна сказати, схожий по кольору на відео в огранці. Так, я не вкладаюсь <laughs> нікуди, тому зараз ми ще подивимося парочку прикрас. сімнадцять грамів. Оце у нас розмір прикраси з Таїланду. Поки я була на морі, прийшло дві невеличких посилочки, сімнадцять з половиною. Е, так, це родоліт гранат. Він ось такий височенький, він важкенький, прикольний такий, щось таке незвичне, з позолотою. Це сам родоліт. Хтось з дівчаток питав, чи є в мене прикраси з родоліту, а я вже <laughs> нічого особисто сама не пам'ятаю. Є намисто з гранату зі срібними кульками. Він дуже схожий по кольору до родоліта, але трохи-трохи темніший. Родоліт він такий, як наче світліший. От можна ось такий гранат замовити в любій, бачите, вже швидкість щось у мене. Це треба вентилятор для телефону також. Так, така прикольна каблучка. Мені вона, знаєте, якусь церкву нагадує. Ну, це таке, це таке життя. Вартість тисяча вісімсот п'ятдесят гривень або сорок п'ять доларів. Далі каблучка камея в позолоті. Камея у нас тут вирізблена так на перламутрі. вісімнадцятий розмір. Ну, така цікава. Я підвісочку собі лишила каблучки, я щось, знаєте, ще, ще менше з ними стала товаришувати. Ну, мої ногті ніяк не, не вписуються до каблучок, просто, в принципі, та й вони мені заважають, мені весь час потрібно щось робити. Того, от, а підвіску я собі лишила, але білу, біленьку. Вони такі прикольні, не знаю, чи сподобається вам, якщо будуть відгуки, я ще спробую замовити. Так, багато не по темі, вісімнадцятий розмір, позолота, сорок два долари, тисяча сімсот п'ятдесят гривень вартість, вага Вагу зараз швиденько-швиденько. Вісім з половиною. Дівчата, вибачте, я вже забула, як це робиться, але я думаю, що я згадаю. Прикольна така дівчинка, камея виглядає як, ну, на чорному з зеленим відблиском таким. І сам розмір нашої дівчинки два з половиною. Такий трохи вінтаж. двадцять грамів, ось така крупна підвісочка. Тут вирізблена у нас гілочка, віточка така цікава, хризопрас. Хризопрас це в нас, так, а зараз, чи правильно я сказала, це в нас лимонний кварц. двадцять чотири карати. Так, країна походження Африка. Що ще мені не забути? Це вже називається, сама з собою розмовляю. Три з половиною на два це сам камінець, чотири і два або п'ять сантиметрів разом з петелькою, ось такою невеличкою. Мені дуже сподобалась сама підвісочка, хоча зараз у них є з ланцюжком одразу, мені так більше подобається, але кажуть, що є, то й беру. <laughs> Но вона, вона така дійсно прикольна, вона крупна. Я б лишила б собі в колекцію залюбки, але в мене, в принципі, багато тайських прикрас, я їх всі дуже люблю. Рідко ношу, ну, я, в принципі, зараз рідко щось таке святкове ношу, але це просто колекційна річ, як на мій погляд, особливо, якщо ви любите ось ці камінці, вони ще з включеннями, їх можна роз-, розглянути, трохи ось тут видно. В принципі, така річ непогана. Зараз от така нова мода. Вартість підвіски дві тисячі триста гривень п'ятдесят шість доларів. Крупненька. Ну, камінці незвичні, не знаю, як вам сподобається чи ні. Думаю, ще одну прикрасу подивимось. Ні, дівчат, напевно, я краще вимкну цього разу, а і маленьким відео зроблю пару прикрас. Так що чекайте на мене, будь ласка. Бачите, понову буду вчитися все це знімати, тому що відпочивати дуже-дуже вредно. Але, дівчата, я, я була не в самій Одесі, була в Чорноморську. Там зараз так спокійно, так уютно, так, як наче, ну, ми, звісно, не без пригод, але в цілому дуже таке приємне місто. Всім дякую за перегляд, дякую, що <laughs> подивились це відео. Напишіть, будь ласка, коментарі. В принципі, просто для підтримки, тому що в мене давно не було ефіру на каналі, а я зараз запишу ще маленьке відео прикрас Таїланду. Всім дякую, до побачення, гарного дня!